Театр без насилля! Театр без насилля! Театр без насилля! Театр без насилля!
Люди мовчать, оскільки думають, що вони не мають підтримки в інших. От вони наважилися сказати про свого керівника, що він насильник, і їм більше не місце в театрі, їх ніхто не прийме в інший театр. Тому важливо було для нас, як державної інституції, теж висловитись, щоб ви не боялися, бо це ненормально, це протиправно і цього не має бути.
Не мовчіть! Не мовчіть! Не мовчіть!
Я також закінчила вуз Карпенка, і тобто я не була свідком якихось домагань, чи на собі також не, не мала досвіду там насильства сексуального, але ну, навчаючись, ти завжди чуєш багато що, так? І ці розмови завжди відбувалися, завжди проходили.
Підтримку київського молодого театру! Підтримку київського молодого театру!